А далі про те, де недорого, а головне з користю для здоров'я відпочити. Наступна рубрика «Поради від програми «Здоров будь». Працюємо на виїзді.
Їдемо у Моршин, якщо точніше, у санаторно-курортний комплекс «Моршин курорт». І це унікальний лікувально-реабілітаційний центр, де заразом із природними лікувальними факторами застосовують найновіші досягнення медичної науки і сучасні технології лікувального процесу. У санаторіях Моршин курорту використовуються напрацьовані впродовж 130 років лікувальні комплекси, які, окрім прийому мінеральних вод, включають в себе надзвичайно широкий набір лікувальних ванн з мінеральною водою, лікувальних душів, кишкових процедур, озокеритотерапія, грязелікування, різноманітні методи апаратної фізіотерапії та лікувальної фізкультури.
Санаторно-курортний комплекс «Моршин курорт» – це є один із найбільших оздоровчих закладів курорту Моршин, до складу якого входять на сьогоднішній день 5 санаторіїв. Це санаторій Лаванди, це санаторій Дністер, санаторій Світанок, Черемош, Перлина Прикарпаття. Це загальнокурортна бально-грязьова лікарня приблизно на 4 тисячі відвідувачів в день. Це загальнокурортний лікувально-діагностичний центр, де проводяться відповідні сучасні методики діагностики і відповідно консультації вузьких спеціалістів, які входять в вартість путівки.
У санаторії Моршин курорту приїжджають, щоби поліпшити стан здоров'я люди, котрі мають захворювання печінки, підшлункової залози, кишківника, шлунка, цукровий діабет та хвороби сечовивідних шляхів. Головна принада Моршина – унікальні мінеральні води.
На курорті Моршин використовуємо з лікувальною метою три основні джерела. Перше джерело – це є джерело номер 1. Наступне, яке ми використовуємо найбільш широко, це є джерело номер 6 і джерело Матері Божої. Унікальність їх полягає в тому, що вони містять велику кількість сульфатів магнію. Це, власне, йдеться про джерело номер 6. Таких аналогів в Україні більше вод не існує. Подібні є в Європі, є в Угорщині і є в Чехії. Сульфатний іон, який міститься в нашій воді, він посилює виділення жовчі печінкою і зменшує її в'язкість, і внаслідок цього відбувається покращення відтоку жовчі, знімається її застій. Магній іон, він є взагалі унікальний і є багато прикладів використання чистого іону у вигляді різних комбінованих препаратів, то, власне, він у нас знаходиться в природній формі і чинить спазмолітичну дію на гладку мускулатуру. І що саме важливіше, власне, на мускулатуру гепатобіліарної системи. І внаслідок цього відбувається унікальне поєднання, тобто виділення жовчі посилюється, а перешкода для її витоку забирається. І ми досягаємо лікувальний ефект. Крім того, наші води чинять в залежності від часу прийому і, власне, яке джерело, мають виражений вплив на кислотопродукуючу функцію шлунка. І, відповідно, можуть застосовуватися у хворих, які хворіють на запальні процеси шлунку 12-палій кишці, незалежно від їхньої кислотності. І крім того, комплексне застосування цих вод має просто колосальний вплив у хворих з цукровим діабетом. І, власне, це нове направління, яке ми стараємося розвивати.
Наша вода, четверте джерело, джерело цієї Божої Матері, вона є по своєму складу унікальна, вона є слабо мінералізована і така гідрокарбонатно-кальцієва. Добре має обезболюючий ефект, має літичний ефект, сечогінний і частково навіть знеболюючий ефект. Тому часто їх використовуємо для того, щоб вивести солі з нирок, дрібні камінчики, тобто десь до 7 мм. Якщо є проблеми з нирками, для того, щоб покращити функціональний стан нирок, для того, щоб покращити канальцеву абсорбцію, клубочкову фільтрацію. І для чоловіків, чим воно важливо, вона як сечогінна добре промиває всю сечостатеву систему. Паралельно до цієї води поєднуємо з використанням фізіотерапевтичних процедур. Самі основні на курорті Моршин – це є використання торфяної грязі у вигляді ректальних грязових тампонів для мужчин. Також можна, якщо є більш виражені проблеми в чоловіків, можна поєднати ще додаванням лазеру, магнітотерапії, аплікації озокериту на низ живота або у вигляді трусиків. І також є ще як прямий масаж самої простати і вакуумний масаж.
Також лікарі Моршин-курорту після відповідного обстеження запропонують лікування і супутніх захворювань серцево-судинної системи, периферичної нервової системи та опорно-рухового апарату. Санаторно-курортний комплекс «Моршин-курорт» створює всі умови для приємного відпочинку та ефективного лікування і дорослих, і дітей. Вкрай важливо, що для кожного відпочивальника у Моршин-курорті застосовують індивідуальний підхід у призначенні і обстеження, і лікування. Для тих, хто приїжджає на короткий термін, а це 11 і менше днів, розроблено спеціальні інтенсивні оздоровчі та лікувальні курси, які у поєднанні зі збалансованим дієтичним харчуванням, відпочинком серед екологічно чистих карпатських лісів та спокоєм життя у Моршині дають дуже хороші результати.
Здоров будь!